А давайте подивимося його думки. Да? Яка думка про вас не дає йому спокою, про що він там думає? <laughs> Про те, що любить вас. І ви кармічна людина в його житті. Ви знаєте, вас тут могла доля розводити в різні сторони. Може бути так, що в кожного вже навіть якесь інше особисте життя, але ви, він вважає, що ви та людина, яка мала бути в його житті. Букет показує невеликий період часу. Ви знаєте, ви були ніби як недовго, але ви стали ключовою, да, людиною в його житті. А зараз що? Ну, зараз, швидше за все, або тут відстань між вами, або ви загадали когось з минулого життя, да? Якась важкість між, між вами, е, якісь перешкоди, можливо, ж кажу, у кожного вже своя родина, або відстань, але він вас, знаєте, однозначно не забув, особливо вночі просинається і думає, як би могло стати, ну, скластись, да? І чому не склалось. Ось він, які його думки тривожать. Він думає, як би могло би шикарно з вами бути. Але, ну, на даний момент я чомусь вас разом тут не бачу.